Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Який друг? Івана 15:17. Це я вам заповідую, щоб любили один одного ви. Будучи найкращими сусідками одна для одної, моя мама і місіс Санчес стали ще й дружніми суперницями. Щопонеділка вони змагались, хто з них першою розвісить свіжовипрану білизну на мотузках у дворі. Вона знову мене випередила, казала моя мама. Втім, наступного тижня першою вже могла бути моя мама, і вони обидві насолоджувалися своїм дружнім щотижневим змаганням. За 10 років сусідства вони також ділилися одна з одною мудрістю, історіями та надією. Біблія з великою теплотою говорить про чесноти такої дружби. Правдивий друг любить за всякого часу, зауважив Соломон. Він також зазначав: солодкий нам друг за душевну пораду. Нашим великим другом, безумовно, є Господь Ісус. Закликаючи своїх учнів до справжньої дружби, Він навчав: ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Наступного дня він саме це і зробив, померши на хресті. Ісус також сказав учням: «А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця». Потім він додав: «Це я вам заповідую, щоб любили один одного ви». Цими словами Ісус підносить своїх слухачів, як сказав філософ Ніколас Вольтерсторф, зі скромних людей до рівня друзів та довірених осіб. У Христі ми вчимося дружити з іншими. Який же в нас друг, що навчив нас такої любові? Як ви відчуваєте любов у дружбі з Ісусом? Як ви можете бути таким другом, як Він? Помолимось. Дорогий Ісусе, Ти називаєш мене другом. Будь ласка, допоможи мені бути справжнім другом для інших. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».